Сказав безумний в своєму серці: немає Бога. Так починається 53-й псалом, автор якого пише далі, 5-й вірш. Невже не схаменуться всі, що роблять беззаконня, що поїдають мій народ, наче хліб, і не будуть кликати Бога? Запитання, знак запитання. Чи схаменуться руські окупанти, чи зупиняться? Чи ця нечестива армія просто сама по собі піде? Чи довго ми будемо дивитися, як вони пожирають території нашої України, наших людей, наших військових, жінок, інфраструктуру, все, повністю все. І це питання задавав Давид в 53-му псалмі. Невже не схаменуться всі, що роблять беззаконня, що поїдають мій народ, наче хліб? І далі написано: вони побояться страху, де його немає, бо Бог розкидає їхні кості, всіх, хто утаборився проти тебе. Ти посоромиш їх, бо Бог забув про них. Інший переклад каже, Бог погордував ними, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому, улюблені, Бог справедливий суддя, в нього мірила справедливості, в нього правильна вага. Там, де угнітають жінок, сиріт, вдів, де перетинають межі, кордони, де беззаконня проявляється, агресія, ця війна. Бог справедливий суддя, і Він той, хто закінчує війни в ім'я Ісуса. Ти сьогодні скажи в своєму серці: я знаю, Боже, що Ти є. Я знаю, що Ти справедливий, я знаю, що Ти мене сильно любиш. Я знаю, що Ти віддав за те, щоб я був в Твоїй присутності Сина свого Ісуса Христа на Голгофський хрест, щоб я мав відносини з Тобою. Бог сьогодні прощає всі твої беззаконня, зціляє всі твої недуги, прощає всі твої гріхи та промахи. Він хоче бути з тобою, і щоб ти в своєму серці Його любив, щоб ти устами це озвучував, щоб ти Його хвалив, щоб ці відносини з Богом розквітали в твоєму житті і через тебе в твоїй сім'ї.
Тому давайте прославимо Бога. Ми не з тих, хто не знає Бога. Ми не з тих, хто говорить, в своєму серці Бога немає. Бог живий. Бог сьогодні зціляє хворих. Бог сьогодні з грішника робить праведника. Бог сьогодні з наркоалкозалежного робить вільного. Бог сьогодні з бездітної робить матір'ю. Алілуя. Бог сьогодні виліковує, зціляє невиліковні хвороби. Бог сьогодні воскрешає мертвих. Бог сьогодні зупиняє війни. Бог живий. І ми прикликаємо Тебе, Господь, на кожного в нашій Україні, на кожного, хто зараз страждає, кого торкнулася ця війна, вбила, зруйнувала, погубила. В ім'я Ісуса Христа втіш. Улюблені. Я вчора спілкувався з солдатом. Це мій друг ще з дитинства. Ми з ним не бачились років 30, ще в школі. Він 5 років служив, воював. Був поранений, мав травми, і ці травми зараз є. І він не зміг виконувати бойові завдання. І ще, скажімо, не оформив ці моменти і залишив частину, але документи ще не були оформлені. Уявіть, його перед Новим роком посадили в тюрму у Львові, на Городоцькій. Він там сидів 9 днів. Він звільняв міста, витягував з підвалів дітей, він мені це все вчора розказував, жінок, які просто в страху там чекали, каже, підвали вскривали, вони на шию, коли бачили, що ми українські воїни, вони на шию просто ці діти. І зараз він в тяжкому стані, фізичному, дома. Благословляю тебе, Віталік, там, де ти є, в ім'я Ісуса. І в нього пропадало бажання навіть жити, тому що несправедливе ставлення. Я до чого веду, що Бог справедливий, Бог з тобою не закінчив, і Бог з тобою не закінчив, і зі мною не закінчив. Бог хоче, щоб ми ходили в Його славі. Бог хоче пустелю зробити садом. Бог хоче Україну бачити процвітаючу. І щоб кожен окупант сьогодні втік, щоб кожен, кожен беззаконник мав цей страх і просто тікав з нашої землі, як написано, вони побояться страху, де його немає, Бог розкидає їхні кості, хто отаборився проти тебе. Боже, прояви своє лице і всі, хто утаборилися проти нашої України, українців, жінок, дітей, сімей, нехай тікають. Бог сказав, я висушу їхні кості.
Тому, улюблені, сьогодні благословенний день. Ми в цьому дні благословляємо Збройні Сили України, кожного солдата. Нехай твій покров, твоя свята кров буде на них. Нехай ангели служать на передовій. І жодна зброя проти тебе, солдати, не буде мати успіху. В ім'я Ісуса Христа це насліддя Господніх слуг. Як сьогодні важливо в серці своєму не говорити, що немає Бога, не мати цього безумства, а прикликати ім'я Господнє в будь-якій ситуації, в ситуації невиліковної хвороби, в ситуації смертей на фронті, в ситуації, коли сім'я руйнується, відносини руйнуються, прикликати Боже ім'я і сказати: Господь, твій вихід, я довіряю тобі. Він всі гори рівняє і всі долини підіймає. Він вирівнює стежки. І Господь сьогодні гряде в ім'я Ісуса. Улюблені, я вас благословляю. Побудьте зараз Святим Духом, відкрийте Писання, поговоріть з Богом. І нехай Господь своїм Святим Духом направить вас на шлях правди. В ім'я Ісуса Христа. Люблю вас, благословляю вас. Поширте це відео. Розповсюджуйте Боже Царство. А війна буде закінчена Богом в справедливих кордонах. Тому що Бог той, хто закінчує війни. Алілуя! Благословляю вас. Нехай Дух Святий зараз зціляє вас. Нехай мир Божий, який понад всяке розуміння, наповнює ваше серце зараз. В ім'я Ісуса. Амінь.